Всім привіт! Сьогодні покажу далі. Не знаю, зачем про телефон ножиці. Це наш каталожок. Тут гарненький, я нічого палити не хочу. Ну, кажу, у нас пів каталога. Пустий, такі сторіночки. Давай покажу. Це наша перша сторінка. Ви знаєте, що на в такій колекції? Наш город, наші господарі кавуни. Ось так подивіться. На тарілках. Далі е, за цієї колекції можу вам на секунду зараз відкрити на десять. Ви це побачите. Це було. Закриваю. Тін, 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 тін. Е, і ще ось таке, там, де ми готуємо, я вирішила це коло оцього приклеїти. Тільки щось я, по-моєму, вверх тормашками приклеїла. Зачем Поттер? Так. Кстати, ще будуть пакетики там, де будуть їсти. Цей дизайн. Я тут думаю, а це холодильник. Е, Я не знаю, куди ділося от це блюдо, е, яке ми з вами готували. І більш половина просто наша е, любимочку, нашу любимку. Е, я забула, як це називається. А ще це чки, скетчбук, який в мене каталожик. Ну, дивіться на ці мандаринки. Ну подивіться ради мандариночок, ну будь ласка, підпишіться і дивіться мене. Дивіться на цей каталожик. Ну дивіться на цей каталожичок. Та чу... Хто англічани? Прочитайте, що це написано, мені прийдеться. Всі.
Є е, А, Ч, Д, ну, понятно, короче. Самі, самі англічани. Хто знає англійську, прийдіть, напишіть в коментарях, боже. І не забудьте подобайку поставити. Я нарешті зробила вам оці два відео нещасних. Вибачте, що було в прошлом відео. Скільки підписок, стільки він і не буде закінчуватися. Бо мені треба, щоб він не закінчився. Ще у нас я хочу зробити е, колекцію тамагочі. Мені дуже подобаються ці сторінки. Вибачте, тут каталог. От, от це все, що не бачили за кадром. Все, все, що не бачили за кадром. Е, морозильна камера. От. Дивіться, і зараз тут фокус фокус. Це якщо не так, надо ну, добре. От оце їдальня, яка в нас взагалі не заповнена. Я не знаю, куди зроблю, коли зроблю дивіться, наші блюда. Узнаєте? Це ж наш каталожичок. Я не прикрасити не можу, це такі і купляли. Я можу зробити а, прикольний сквішовий телефон, який ми будемо відкривати після нашого відео. Якщо хочете, то давайте всім пакуськи і всім пакусики. Ну, заскріньте. Заскріньте. Оце, оце, оце. Скріньте, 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 скріньте. Фоткайте оце, фоткайте. Скріньте. Скріньте, скріньте, фоткайте, скріньте. Це я! І це мій каталожечок. Ножиці і олівці, що в мене є. Двухсторона, двухсторонний скотч, обычный скотч, бумага и такой каталожечек. Всем пока, до, до принятия видео. До вас. Пока ставте подобайки і ставте ваші підписочки і коментарі. Ням-ням. Ну а тепер що треба зробити? Здесь.
Я з'їсти хочу. Дуже смачно. Е, дякую за, за перегляд, що подивитися всі ці відео. Зараз передивлюсь, все буде чики-пуки. шість минут цих пор. Всю тепер всі. Пока. О, все ідеально. Всім пока, вибачте за такий от кадр. М. Мій один канал. Щось сталося. Надіюсь, цим так не станеться.